Історія, яка 29 місяців чекала на щасливу розв'язку. Це історія морського піхотинця Дмитра Селютіна, який у квітні 22-го року потрапив у полон в Маріуполі. Його собаки Афіни, яка загубилася в окупованому місті, мами Дмитра, яка захворіла після перенесеного горя, але поборола хворобу, стала волонтеркою і дочекалася усіх. Найбільше переживала, чи зможуть знову зустрітися син та його собака. Неймовірну історію, очевидицею якої випало стати кореспондентці ТСН Наталі Нагорній. Дивіться далі.
Піксельному нашийнику та синьо-жовтому наморднику.
Військово-патріотична собака.
Афіна відчуває, що її готують до важливої зустрічі.
І Афіна, все нормально.
Це той самий день, коли вона нарешті побачить свого господаря Дмитра Селютіна через 29 місяців розлуки. З Дмитром ми познайомились, коли Афіна ще не народилася. Серпень 2020-го, село Водяне на околиці Маріуполя.